Сьогодні на тебе чекає комплекс на все тіло, а особливо на внутрішню поверхню стегна та прес. Починаємо з того, що починаємо працювати над сідницею, добре витягуємо наш бік, підтягнутий нижній бік і прослідкуй за тим, щоб в тебе долоня була точно під плечем, плечі опущені, і продовжуємо витягуватися. Я хочу, щоб ти відчувала себе натягнутою як струночка, абсолютно рівне коліно, і підтягуємо його до себе, активізуючи м'язи живота. З видихом скорочення, вдих, витягнулися, видих скорочення, вдих, витягнулися. Не забувай тягнутися в одну сторону за носочком, в іншу за головою. Добре, приймаємо наступне положення і тут якраз таки будемо працювати над животом. Піднімаємося, плече опущене і знову скорочуємо нижню частину. З видихом підйом вгору. Видих. Небагато разів. Добре, і внутрішня поверхня. Активізуємо, піднімаємо абсолютно рівну ногу, спробуй випрямити коліно, натягнути носок і з видихом підйом вгору. Молодець. Добре, наступна вправа. Продовжуємо працювати над внутрішньою поверхнею, але трошечки змінюємо положення у просторі. Сподіваюсь, тобі сподобається. І не забувай написати коментар, якщо виконала тренування. Постав або плюсик, або напиши свої враження. Добре, ідемо далі. У нас з тобою інша сторона, коліно під тазом, долоня під плечем і починаємо із сідниці. Добре розтягуємося, носочок в одну сторону, за рукою і головою в іншу сторону. Живіт підтягнутий. І починаємо скорочувати більше одну сторону живота, підтягуючи до себе коліно. І витягнулися, скоротили і добре розтягнулися. Тут акцент саме на те, щоб витягнутися. Супер. Приймаємо положення на лікоть з видихом вгору. Внутрішня поверхня. Змінюємо положення. Внутрішня поверхня продовжуємо. Піднімаємо максимально високо вгору.
Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love
Супер. Переходимо знову до сідниць і м'язів живота. Піднімаємося і виштовхуємо від себе ногу. При цьому нога, яка стоїть на підлозі, дуже активно активізує сідницю і задню поверхню стегна. Розправ плечі і з видихом підйом.
I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know
Змінюємо інша нога. Видих.
just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. Forever. Forever.
Я тебе бачу. Молодець. Переходимо до наступної вправи. Тут у нас активізується і живіт, і працює внутрішня поверхня стегна. Навхрест-навхрест. Максимально широко і навхрест-навхрест. Починаємо із цієї вправи.
Just to wake you up.
Плечі розправлені, грудьми тягнемося вгору
I can't help but feeling I'm just loving.
і спокійно дихаємо. Переходимо до наступної вправи. Це ми будемо описувати велике коло в одну і в іншу сторону. Активізуємо живіт і при цьому слідкуй за тим, щоб твоя спина була притиснута до підлоги. Якщо виконувати важко, ноги не опускай близько до підлоги. Або можна підняти плечі над полом.
Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.
Супер, тримайся. І працюємо. Велосипед. Кожного разу доторкаємося лікоть, коліно. Обидва плеча увесь час на весу. І хто молодець? Ну, звичайно, що ти молодець. Вітаю тебе, чекаю коментарі.